Добрий день! Зараз буду показувати, що я купила на 20 євро на іспанському ярмарку. <clears throat> Це овочі, фрукти. Так, починаємо. Цей пакуночок мені обійшовся в 2,50. Тут є така капустина. Вона така дуже важкенька. Капуста по 1 євро за кілограм. І ось така, не знаю, як це називається, квасоля, спаржа, що це таке? Це вони такі, бачите, плоскі, їх просто можна нарізати та потушкувати з будь-чим. Можна з томатом потушкувати, можна з цибулею. Такий теж величенький такий пакетик. Так, далі йдемо. Ну, це саме дорожче, мабуть, це оця, бачите, це шипшину я покупаю. Вона коштує 3 євро. Отакий малесенький пакуночок. Тут навіть, я не знаю, скільки тут грам, може грам 100, не більше. 3 євро коштує. Так, далі йдемо. Тут у мене майже 2 кілограми цукіні. Цукіні такі добрячі. Бачите, вони такі дуже пружні, дуже свіжі. Так, ой, як зараз трохи посуну. Так, достаємо наступний пакет. Ой, боже, порвався. Зараз, вибачте, бо воно в мене тут розсипається. Так, оце в мене тут авокадо. Авокадо в нас такий, коштує 2,20 кілограм. І ось його тут стільки вийшло. Наступне в нас іде манго. Ні, не манго. Ось такі фрукти зелені. Зараз десь там ще один загубився. Так, зараз, вибачте. Так, ось такі три фрукти. Вони дуже солодкі, дуже смачні. Зараз трохи зелені, треба буде, щоб вони полежали ще пару днів і можна буде їх їсти. Вони по 2 євро кілограм. Ось такі манго величезні. Дві штуки. Вони дуже такі важкі, вони теж 2 євро кілограм коштують. Так, далі в нас, так, це пакет заблудився в мене. Далі в нас йдуть апельсини. Апельсини я купувала по 60 центів за кілограм. Такі добрячі апельсини. Гарні і дешеві дуже. Яблука. Яблука також по євро за кілограм. Так, наступне, що в нас... Ох, це такий важкий пакет. Це картопля.
Тут її, не знаю, десь, ну, більше, ніж 2 кілограми. Вона така, бачите, синя, але вона смачна. Вона також коштує євро за кілограм. Так, це в мене все. Ось ви можете перевести собі в гривні, або, звісно, що я підпишу відео в гривнях, скільки можна купити на іспанському ринку на 20 євриків. Дякую вам, що ви подивилися це відео. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте вподобайку, пишіть мені свої коментарі. Можливо, вас ще щось буде цікавити, то ви мені пишіть, запитуйте, я завжди із задоволенням відповідаю всім. До зустрічі на наступному відео.